Доброго дня, Божих вам благословінь. І хотів би сьогодні з вами поспілкуватися на тему еволюції. Сьогодні таке свято, день, коли більшість православних людей святкують Пасху. Але чому я хочу з вами поспілкуватися в цей день про еволюцію? Тому що Ісус – це та людина, яка віддала своє життя за кожного з нас. І нам потрібно це розуміти. Нам потрібно цінити цю жертву та дійсно е, направляти своє життя на славу Його для того, щоб оця, це життя продовжувалося. Отож, одна клітина створена настільки е, досконало, що вчені не можуть зрозуміти, як вона працює. І навіть якщо скласти усі елементи, з яких складається клітина, та е, намагатися цю клітину оживити, вона не оживе. Чому? Тому що життя – це не лише набор е, білків та амінокислот. Е, життя – це те, що вдихає в нас Бог. Це те, завдяки чому ми можемо жити. Це те, завдяки чому кожен з нас може мати такі прекрасні види. І кожен з нас може дійсно розуміти, що все настільки досконало створене Богом і настільки е, складно, що вчені прийшли к висновку, що це неможливо. Ну, неможливо, щоб це виникло само собою. Вони говорять, що якщо ми проводимо будь-який дослід, нам потрібно завжди пам'ятати про те, що це не створено вручну. Тобто, що ми проводимо дослід на висновок того, що воно створилось само собою. Але вони приходять к висновку, що був певний замисел. Тобто була істота, яка це все створила і вдосконалила. І нам потрібно це розуміти. І сьогодні наші пастори дуже класний привели приклад про остров, який створився, самий молодий остров. Він створився в шістдесят восьмому році минулого століття. І цей острів створився за декілька років. Ну, за, за один рік там. В шістдесят третьому він почав, і в шістдесят четвертому вже острів був, був, і буквально там через декілька років на нього вже приїхали е, досліджувати його. І там вже були пляжі, там вже було життя. Тобто, наскільки цей острів дійсно руйнує е, розуміння людей.
про теорію еволюції. Подумайте над цим, дорогоцінні. З миром Божим. Амінь.